Доброго дня, дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Восени. Осінь пахне духмяними яблуками та достиглим виноградом, дощем та туманом, грибочками, айстрами, хризантемами. Осінь – аромат каштанового листя, що пожухли і пахнуть в алеї. Дуже приємно пройтися парком, який усипаний осіннім листям. Воно не лише виглядає розкішно, та ще й смачно пахне. Це моя улюблена пора року. Я насолоджуюся дощем, вітром, прохолодою, красивими деревами. Осінь – найкрасивіша пора року з усіх.
І я, Осінь, чарівниця, пропоную зіграти з вами в гру. Я буду називати твердження. Якщо твердження вірні, ви говорите так і плескаєте в долоні. Якщо помиляюся я, ви, діточки, говорите ні і тупаєте ніжками. Починаємо. Слухайте уважно. На дворі осінь. Сьогодні йде дощ. Осінню в лісі багато грибів і ягід. Осінню листя стає жовтим і червоним, потім опадає. Осінню ми ходимо на вулиці в майках та шортах. Осінню ми взуваємо гумові черевички та курточки. Осінню деякі птахи прилітають до нас з півдня. Осінню птахи відлітають на південь. В жовтні розквітають квіти. В жовтні жовтіє листя.
Осінню ведмідь і їжачок прокидаються. Осінню ведмідь і їжачок засинають. Вересень – це зимовий місяць. Жовтень – це осінній місяць. У вересні відбувається листопад, тобто листя опадає з дерев. У листопаді листя опадає з дерев, відбувається листопад. Вересень, жовтень, листопад – це осінні місяці.
А ви знаєте, де живе осінь? Там, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме сонечко дарує осені фарби червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Добра й привітна осінь кожного приголубить, допоможе, порадить. Зайчаткам-пустунчикам полоскоче за вушко, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватись. А ведмедика ласунчика пригостить соковитими яблучками та медком. Птахів у теплі краї відправляє, а рослинкам час відпочивати. Листячко з них складає, щоб сили набирались, щоб весною знову забуяли. А сьогодні осінь нам приготувала цікаву гру. То що ж, пограємось? А називається гра «Чарівне віконечко». Перед вами, малята, віконечко. У ньому будуть з'являтись картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, але головне, щоб речення починалось зі слова «восени». Це дуже просто, у вас все вийде. Ну що, готові? Починаємо.
Восени сонечко часто ховається за хмари. Молодці! Восени часто йде дощ. Восени листочки на деревах жовтіють і опадають. Восени дує холодний вітер. Восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці! Ви впорались з завданням, і у вас все вийшло. Давайте ще за картинками складемо розповідь про осінь. Зараз перед вами будуть з'являтись картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Тож починаймо. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто іде восени? Які стали листочки на деревах? Як одягаються діти восени? Куди відлітають птахи? Молодці, малята! А тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку й до кінця. І ось настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. З неба іде дощик. Листя на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, курточки та чобітки. А птахи відлетіли у теплі краї. А зараз спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Я впевнена, що ви справились з завданням. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!